Мої вітання! Сподіваюсь, ви пройшли вже навчання в середовищі Godot, а хто не пройшов, той підпишеться на мій канал і обов'язково його пройде. А у нас настав час проєктів. І я вирішив за основу взяти немаловідому гру Flappy Bird і створити її аналог. Ну то що, поїхали? І так, для початку я запускаю середовище Godot і створюю новий проект. Новий проект, так і назвемо його Flappy. Створюю теку, створюю та замінюю. Наступним кроком я повинен вибрати безпосередньо, з якою сценою я буду працювати. Це, звичайно, сцена 2D. Далі розмір нашої сцени і параметри проекту. Так як у мене Flappy Bird буде орієнтовано на смартфони, тобто на вертикальне положення екрану. Ну, звичайно, ми можемо його розкрити на весь екран, якщо потрібно. Але все одно, треба налаштувати сам проект. Тому я відкриваю проект, параметри проекту, шукаю вікно і встановлюю ширину і висоту перегляду. Давайте я поставлю просто HD вікно, це 1280 на 720. Ширина вікна 720, а от висота 1280. Подивимось. Є. Вікно змінилось. Ну і, звичайно, сірого фону не повинно бути, тому я зайду знов в параметри проекту, знайду рендеринг. Ось рендеринг. Середовище і виберу більш-менш адекватний колір середовища. Є, чудово. Блакитне небо мені подобається. І так, закриваємо. Так, перші кроки зроблено. Тепер, що б я хотів зробити? Ну, для початку, я думаю, щоб ми бачили, як пташка літає, треба зробити якийсь фон, який рухатиметься в процесі польоту пташки, тому що ми ж не побачимо на синьому фоні, чи літає вона, чи падає, що вона робить. Тому я б хотів би додати Parallax Background. Де його взяти? Ну, я підготував папочку Image і зараз цю папочку поміщу в теку з проектом. Так, ось моя папочка Image. Я її копіюю і шукаю проект Flappy. Ось проект Flappy. І також його сюди поміщаю. В папочці Image у мене є Parallax Background, сама пташка і труби. Але то трохи потім. І так, Parallax Background у мене там є. І давайте я створю Parallax Layer і Parallax Background безпосередньо до нього. Додаємо до нода, додаємо Parallax.
Так, нам треба Parallax Background. Ось Parallax Background. До нього додаємо шар Parallax Layer. Плюс Parallax Layer. У Parallax Layer, якщо, як ви пам'ятаєте, обов'язково є спрайт. Плюс спрайт 2D. Є. Так, цьому спрайту ми надамо, звичайно, якусь текстурку. Ну, давайте для початку додамо ось таку текстурку. Ось вона у мене є. Offset ставимо, знімаємо центрування і поміщую дещо вниз нашого проєкту. Десь сюди. Ось так поміщу. Запустимо, подивимося, що в мене зі сценою. Добре, тільки я сцену 1 просто пропишу. Сцена 1. Зберегти. Є. Ось такий в мене буде Parallax Background. Хорошо. І так, ідемо далі. Що я повинен зробити? Звичайно, я повинен перейти в Parallax Layer і зробити Mirroring. Подивимося розміри зображення. Розміри зображення 1025 на 772, значить, в мене віддзеркалення повинно бути десь на x1025. Тому переходимо знову в Parallax Layer, Mirroring, пишемо 1025. Є віддзеркалення. Ви пам'ятаєте, що у нас був баг. Відповідно, я відразу цей баг прибираю, дублюю, Ctrl-D і переношу продовження нашого зображення ось сюди. Відразу будемо фіксити баги. О, є. Так, з цим впорались, добре. Потім, звичайно, ми налаштуємо дещо це зображення. Далі додаємо scale. Scale для, так скажемо, для нашого пейзажику я зроблю 0,7. 7. І тут так же само 0.7. Далі додаємо наступний Parallax Layer. Це у нас буде хмарки. Додаємо хмарки, плюсик. Parallax Layer. Підніму трохи вище його. Вище. Ось сюди. Додаємо тепер для нього спрайт. Спрайт 2D. І тепер закидуємо хмарки. Так, де мої хмарки? Хмаринки? Во, хмаринки є. Он хмаринка з'явилась. Звичайно, ми знімаємо центрування в офсеті. Звичайно, ми його дещо опускаємо вниз. Є. Рівненько. Майже рівненько. Сюди. Ось так є.
Далі ставимо mirroring. Подивимося, 1025, здається. 1025, правильно. Значить, mirroring також йому ставимо 1025. Так, Parallax Layer. 1025. Далі відразу фіксимо баг. Ctrl-D. І ось сюди поміщаємо. Є. Рівненько. Ну, майже рівненько. Сюди. Сюди. От так. Во. Красота. Ну, ми вже зробили бекграунд. Це вже добре. Запустимо, подивимося, що вийшло. Ну, непогано. Можна, звичайно, і краще. Але це вже на вас. Так, закриваю це. І тепер найголовніше, треба створити нашу пташку, яка буде літати. Відразу скажу, що це буде character body, і його ми створимо окремим вузлом. Клікаємо плюсик, інший вузол, вибираю character body. Character body. Є. Character body є. У character body у нас буде анімований спрайт. Відповідно, я додаю Animated Sprite 2D плюс Animated Sprite 2D. Ось, Animated Sprite 2D. Далі ми, звичайно, додамо до цього спрайту декілька зображень нашої пташки, але дещо пізніше. Тому, бо в цього спрайта ще повинен бути Collision Shape. Додаємо Collision Shape. Collision Shape. І, звичайно, камера. Бо як же це? Головний герой та без камери. Плюс камера. Камера 2D. Во, ось на цьому ми поки що зупинимось. Так, Animated Sprite. Нам треба безпосередньо додати, які ж спрайти у нас будуть відповідати за анімацію. І, відповідно, я повинен створити новий sprite frame для анімації. Ось, sprite frame. Перейдемо в режим анімації, але в мене немає що анімувати. Мені потрібно додати зображення. Відповідно, в мене є два зображення для анімації. Перше зображення це, наприклад, в мене буде, так скажемо, пташка, яка, ось вона, літає, підняті крильця, друге зображення опущені крильця. І якщо ми будемо перемикатися між цими зображеннями, то пташка буде літати. Во. Ну що ж, нам треба з вами створити безпосередньо анімацію цього спрайта. Зараз не перетягується. Так, переходимо в режим Animated Sprite. Подивимося, що у нас тут є. Так.
Здається, все є, все на своїх місцях. Нам треба безпосередньо додати самі зображення ось сюди. Давайте ми додамо одне зображення раз і друге зображення 2. І ось між ними я буду перемикатися. Відразу підпишу, що це в мене буде fly. Fly. Flying. Ото муха виходить. Flying. Тобто це буде безпосередньо політ нашої пташки. Ось вона буде літати. Тепер погляньте, будь ласка, на розміри цієї пташки. Ну, це динозавр, птеродактиль якийсь. Звичайно, його треба зменшити. І я розміри пташки зменшу. Зажимаю Shift для пропорційності, пташку зменшую до прийнятних мені розмірів. Он зменшив пташку. Перегляну сцену, як вона виглядає. Так. Character body. Хай буде. Зберегти. І ось в мене буде пташка ось так виглядати на моїй сцені. Ну, мені здається, нормально. Так, добре, з пташкою вирішили. Анімація. Animated Sprite. І, звичайно, нам на тривалість кадру поставити. Я поставлю тривалість кадру 0,5. 5 для одного кадру і 0,5 для другого кадру. І давайте ще одну анімацію додамо. Чому? Тому що пташка в нас буде змахувати крильцями тільки тоді, коли натиснути пробіл. А коли не натиснуто, вона буде планувати вниз. Відповідно, я додам ще одну анімацію. Ще один. Додати анімацію. Назвемо її Static. Да, у мене сьогодні туго з фантазією, з назвами. Відповідно, додам просто одну картинку. Все. Ось такі у мене дві анімації будуть. Тобто один варіант, коли пташка буде літати. Ось я її запустив анімацію, погляньте, ось так вона буде крильцями рухати. А друга анімація, коли ми плануємо. Тобто, коли ми не натискаємо пробіл і просто плануємо. Є. Добре. Тепер Collision Shape. Collision Shape додамо у вигляді капсуля, щоб можна було покрити всю пташку. Так, капсуль. Ось капсуль. Відповідно, треба його дещо повернути. Тому я затискаю Ctrl і просто кручу. Обертаю. Обернув. Розширюємо по пташці. Так, дзьоб. Дзьоб. Треба й дзьоб. Отак візьмемо. І трохи ось так розширимо. Ну, майже. Ще трішки. Отак. Трішки вгору. Во! Ось так воно буде. Так, Collision Shape у нас є. Ну що ж. Майже все класно. Поглянемо. Пташка є, все чудово. Єдине, що треба налаштувати тепер камера, тому що ми її ще не налаштовували. Звичайно, переходимо до камери. І суть яка?
У нас камера повинна бачити всю сцену. Всю сцену. Тобто вверх, вниз, незалежно від того, пташка підіймається вгору чи спускається вниз. Відповідно, ми повинні камеру так і налаштувати. Відповідно, я знаходжу вкладочку Drag. Ось Drag. Вибираю, що в мене буде ввімкнено по вертикалі, тобто я по вертикалі фіксую, ось по вертикалі зафіксував. Але відступи в мене повинні бути зверху і знизу по одиниці. Так, top margin я ставлю одиницю. Bottom margin ставлю одиницю. Є. Тепер можемо поглянути, як в нас пташка буде себе поводити. Запускаємо цю сцену. А, поки що вона ніяк себе не поводить, тому що ми код не додали. Поки що так і залишимо. Поки що так залишаємо. Добре. Тепер треба додати код для пташки, щоб вона почала хоч падати, чи що вона там буде робити. Так, з камерою впорались. Так, здається, все. Тепер можна переходити безпосередньо до програмування нашого спрайту. Безпосередньо до програмування пташки. Тут дуже складний варіант. Чому? Тому що стандартний код не підходить для пташки. Відповідно, я створюю новий. Звичайно, я використаю стандарт, той, який нам дається. Але тепер ми розберемо все по пунктам. Що в нас дає і як ми з цим будемо боротися. І так, перший, мабуть, і найголовніший пункт, що у нас є, це у нас наші константи. Ось у нас швидкість руху і jump velocity, тобто коли ми натискаємо пробіл, пташка підлітає. Це ми залишаємо. Далі, з гравітацією ми також залишаємо, тому що на пташку діє гравітація, але ми перейдемо до ось цих фізичних процесів. Дивіться, перший фізичний процес. Якщо пташка не на підлозі, то на пташку діє velocity Y, тобто прискорення вниз або швидкість руху вниз. Це у нас гравітація плюс дельта, тобто зміна гравітації, або рівномірне прискорення в рівномірному русі. Далі читаємо. Якщо, ну, натиснута кнопка пробіла, і пташка на підлозі, то вона підлітає. У нас пташка стояти на підлозі не буде. Вона буде просто махати крильцями і підлітати без підлоги. Відповідно, ось цю умову я прибираю. Ось я прибрав цю умову. Вона нам не потрібна, ця умова. Тобто пташка у нас завжди буде літати, тобто відштовхуватись крилами від повітря. Далі читаємо.
Рух. Рух праворуч, ліворуч, коли натиснута кнопка праворуч або ліворуч. Ні, нам цей рух не потрібен. Нам потрібна тільки стандартна швидкість руху праворуч. Тобто в нас повинна бути velocity X і стандартна швидкість. І відповідно я velocity X і стандартну швидкість додам безпосередньо ось сюди. Тобто в мене буде окремо прописано velocity X. Ось velocity. По осі X. По осі X. Ставимо дорівнює, дорівнює. І воно буде дорівнювати стандартній нашій швидкості, швидкості 300. Ось стоїть швидкість 300, тобто це констант. Я просто пропишу speed. Ось speed. А от умови при натисненні кнопки праворуч, ліворуч нам не потрібні взагалі. Відповідно, я їх просто візьму і приберу. Є. От тепер наша пташка має більш-менш адекватний код. Запускаємо, перевіримо. Так, запускаю сцену. І он наша пташка почала падати. Як ви бачите, я натискаю на пробіл, і вона підлітає. О, адекватно себе поводить з камерою. Вон вона. Чудово. Ну що ж, давайте ще налаштуємо трішки камеру. Я б такий, щоб пташка дещо була в нас ось в цій частині, тобто більш зліва. Відповідно, перейду до камери і подивлюсь, які в нас ще тут є цікавенькі налаштування. У нас є налаштування offset. Offset 0, 0 пікселів. Так, дивимось. Zoom. Ні, нам не треба zoom. А ну, давайте я зміню дещо. Так. Зміню дещо offset по X. Так. Для камери. А ну, по X я поставлю 100. Чик. Бачите, камера змістилась трохи. І пташка не по центру камери, а вже дещо збоку. Правильно. От знайшов те, що мені треба. Offset 100. Ну, може, навіть 120 зроблю. 120. Во. І тепер погляньте, як наша пташка буде виглядати. О! Ідеально. Тобто ми будемо бачити, які до нас труби підлітають, і встигатимемо реагувати на них. Але що не відбувається? А не відбувається у нас анімація. Нам треба зробити анімацію нашого руху. Так, переходимо до роботи з анімацією. Знову відкриваємо код нашої пташки, скрипт. І так само, як до цього, я створю функцію anim. Прописую onReady.
On ready. Тепер var. Var. Створюємо змінну анімація anim, як я це робив раніше. Anim. Дорівнює. І що ж саме у нас буде анімація? Анімація у нас буде ось цей спрайтик. Все. От тепер ми, в принципі, можемо додавати різні варіанти анімації. Ну що ж, давайте ми трішки пограємося з додаванням анімацій. Погляньте, у мене є функція Physics Process Delta. І в нас змінна Velocity X, тобто це рух по горизонталі, і Velocity Y, рух по вертикалі. Але Velocity Y у нас є із умовою. Якщо пташка не на підлозі, то Velocity Y це гравітація плюс дельта, тобто прискорення. Я дещо вдосконалю. Прописуємо. If. Якщо наша velocity Y буде більша нуля, тобто пташка падає вниз, то буде вмикатись анімація static. Прописую anim, play, static. Якщо ж velocity Y менше нуля, це означає, що я натиснув на пробіл і Jump Velocity ввімкнулась, то пташка буде взлітати вгору і, відповідно, в неї буде анімація Flying. If менше нуля, то вмикаємо анімацію Flying. Flying. Запускаємо, перевіряємо. І пташка полетіла. Падаємо, летим. Падаємо, летим. Ну, більш-менш. Ну, от тепер ми налаштували наш головний спрайт. І потрібно його перемістити безпосередньо до нашу сцену. Так, у нас character body є. Цей вузол готовий. І ми переміщаємо його на нашу сцену на 2D. До речі, я її також перейменую в сцену.
Сцена 1. Добре. Так, сцена 1 є. Запустимо, подивимося, все чудово. Додаємо сюди наш character body. Ось character body. Перемістили його, помістили на сцену. Кудись ось сюди ми його по центру поставили. Наче нормально. Перевіряємо. І отак ми рухаємося. Ну, вже досить непогано. Так, єдине, що в мене погано налаштовані Parallax Layer, тому що, дивіться, у нас хмарки рухаються швидше, ніж ground. Мабуть, я їх не налаштував. Ану, Parallax. Звісно, не налаштував. Тут scale я не налаштував. 0.5 поставлю. І тут 0.5. Перевіряємо. О, ну це вже інша справа. Погляньте, яка краса. Залишилось тепер додати трішки труб. Як же ми будемо додавати труби? Звичайно, можна додавати як static body, і вони будуть так само на нас рухатись. Але я рекомендую скористатися саме tilemap ами і створити свою власну тайлову карту. Я вже створив тайлову карту з трубами, он вона в мене є. Відповідно, зараз я додаю тайлову карту. Tilemap. Є tilemap, звичайно, вона буде належати сцені. Дивіться уважно, щоб всі вузли мали правильне підпорядкування. Тому tilemap належить сцені. Далі створюю новий tileset, розкриваємо його. Розміри. Розміри я поставлю 64 на 64. Хоча моя тайлова карта заточена на 128 на 128. 64 на 64. Є. Поставив. Тепер переходимо в набір плиток, додаємо нашу тайлову карту. Ось додав тайлову карту. Закриваємо, це мені не потрібно. Розкриваю, подивлюся, яка тайлова карта в мене є. У мене є труби, верхня, нижня труба. Чому я їх так намалював, а не просто окремі квадрати, а зараз подивитись. Так, ми активуємо наші плиточки, які ми повинні будемо задіювати. Ось так активую. Ці також активую. І ці активую. Далі налаштуємо фізику. Відповідно, Physics Layer додати елемент. Хай так залишається поки що. Вибираємо виділення, вибираємо плиточку, якій ми будемо налаштовувати фізику. Клікаю фізику, фізика, Physics Layer. І тепер просто натискаємо F, щоб додавати фізичний шар.
Погляньте, я додаю фізику тільки на зелені плиточки, щоб на пусті не додали. Будьте уважними. І так, цими плиточками я буду обмежувати верх-низ сцени. Ну, а ці, я думаю, ви зрозуміли, що це у нас будуть наші труби. Додаю обмеження і поїхали обмежувати верх та низ сцени. Так, переходимо безпосередньо на нашу сцену. Ось. Вибираю карту плиток, вибираю потрібні плитки, якими я хочу обмежувати сцену. Ось тут я внизу промалюю перший рядочок. Ось так я обмежу. Обмежуємо, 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 обмежуємо. Є. Тепер так само я обмежу згори. Ось тут. Вище сцени буду обмежувати, щоб камера захоплювала тільки в крайній момент. О. Далеко щось протягнув. Є. Тепер додамо кілька труб для зручності. Так, вибираю труби. Так, то зайво. Ось в мене є труби. Я їх отак вибираю. Тепер погляньте, навіщо я це зробив. Вибрав труби. Переходимо до нашої сцени і тепер додаємо труби до сцени. Ось тут буде перша, з таким певним проміжком додаємо ці труби. Якщо дуже хочу, можу спуститись дещо вниз, нижче чи вище. Так можна дуже довго створювати такі рівні. Потім, звичайно, можна їх дещо впорядкувати. Я виберу ось таку карту і не таку, ось таку треба було вибрати. Отак, дві. І отак от дотягуємо. Те, що ви не домалювали, треба дещо впорядкувати і подотягувати. Звичайно, можна рівень зробити надзвичайно довгим, надзвичайно привабливим зовнішньо. І це буде дійсно круто. Але у мене короткий час відео. І так, перевіряємо, запускаємо. Ось наша пташка летить, пролітає крізь труби. Так, звичайно, це дещо не так, як в оригінальній грі. І ось вона не пролітає трубу. Полетіли далі. Летим, летим, летим. Ну що ж, мені подобається. Не знаю, як вам, розкриємо на весь екран. Ага, труби закінчились.
Треба, звичайно, ще налаштувати проліт між трубами, щоб ми вдарялися в трубу і падали. Але все одно, за таке коротке відео ми створили півпроекту. Звичайно, цей проект можна реалізувати буквально за один вечір, якщо у вас є знання. Тому зверніть увагу, знання треба отримувати. Відповідно, перегляньте відосики, і ви зможете створити набагато крутіші і цікавіші проекти. А продовження цього проекту дивіться в наступному відео. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.